Україна зможе співпрацювати і з Митним союзом, і з Є С. У цьому впевнений прем'єр-міністр Микола Азаров. За його словами, профільні міністерства мають розробити механізм взаємодії з Митним союзом і в подальшому з Євразійським економічним союзом в умовах дії зони вільної торгівлі між Україною та Є С.
І це, каже глава уряду, Україна обговорить зі своїми російськими партнерами. Тему продовжить наша колега Олена Стецюк. Олено, вітаємо. Чи говорив прем'єр про те, як має виглядати цей механізм взаємодії?
Вітаю, колеги. Очільник уряду Микола Азаров шукає формулу співпраці України з Митним союзом та Є С одночасно. Він каже, що влада, а також бізнес має пристосуватися. За його словами, зона вільної торгівлі України та Є С передбачає до десяти років перехідного періоду, тож досі у нас є час для адаптації. До того ж, Росія теж прагне потрапити до Європи, тому варто йти в ногу одне з одним. Певно, багатовекторність, як бачите, у моді. Уряд намагається всидіти на двох стільцях – західному та східному.
Я неодноразово наполягав і наполягаю на тому, що ці інтеграційні проекти не треба противопоставляти. Навпаки, треба напрацьовувати оптимальні шляхи взаємодії. В інтересах взаємовигідної співпраці ми готові поступово приєднуватись до окремих угод, які діють в Митному союзі, щоб оптимізувати торговельний режим.